Вітаю вас на уроці. Сьогодні ми будемо створювати з вами презентацію. Для цього, щоб вона була якісна, я вам раджу спочатку створити папку на робочому столі. Згадуємо, правою клавішею натискаємо «Створити папку». Одразу можемо її собі назвати, як вам зручно. Ну, давайте там презентація 4 клас. Тема вашої презентації буде улюблена квітка. Ви можете обрати свою улюблену квітку, матусі, бабусі, сестрички, подруги. Якщо немає улюбленої квітки, то пишіть про будь-яку. Далі двічі клацаємо на папку, заходимо в неї. В цій папці ми створимо ще одну, для того, куди ми будемо зберігати наші зображення. Так і назвемо її зображення. Далі створимо текстовий документ. Ну і саму нашу презентацію. Презентація Microsoft PowerPoint. Тепер що ми робимо? Заходимо в будь-який браузер, пошукову систему, я вже тут вбила троянди, я буду писати свою презентацію про троянди. Заходимо в картинки і обираємо картинки, які нам подобаються, які ми хочемо бачити в своїй презентації. Натискаємо лівою клавішею, вона збільшилась, потім правою зберегти зображення як. Натискаємо. Тут в нас виникає шлях збереження. Ми заходимо в робочий стіл, згадуємо, як назвали свою папку, презентація, клацаємо два рази або відкрити. Відкривається. Зберігаємо не саму папку, а в папку для зображення. Відкрити або двічі клацнути і зберегти. Перевіряємо. Ось наше зображення. Класно, вже одне зображення є. Гортаємо. І давайте ще декілька так картиночок собі збережемо. Закриваємо і обираємо ще якісь. Ось ця гарна. Зберегти зображення як. Далі вже, бачите, відкривається останній шлях, який ви обирали. Тобто кожного разу вже не треба обирати цю папку, вона вже буде тут за замовчуванням. Зберегти. Можна зберегти. Ще якісь гарні можна обрати.
Можете зберігати безліч, потім просто не всі використовувати. Ви далі будете в презентації дивитися, чи цю обрати, чи цю обрати. Ось так собі листаєте, обираєте, що вам до вподоби. Ось це, дивіться, який гарний букет. Зберегти зображення, зберігаємо його. Я думаю, так достатньо. Тепер далі, навіщо ми створили з вами текстовий документ? Згортаємо, повертаємось до нашої папки, відкриваємо текстовий документ. Двічі лівою клавішою клацнули, відкрився наш текстовий документ. Сюди ви можете якусь публікацію скопіювати, пам'ятаємо Ctrl-C, Ctrl-V, і потім вже з цього документа якісь речення використовувати в своїй презентації. Ось, наприклад, в пошуковій системі вбиваємо троянди. У мене вже тут, бачите, є пошук. О, перше у нас посиланнячка, троянда і її значення. І так, я собі його як можу відкрити? Правою клавішою клацаю, відкрити посилання в новій вкладці. Щоб це не закривати, може я ще до якогось сайту хочу повернутися. Відкриваю поки сайт Вікіпедії. Так, я собі скопіюю все це, потім буду розбиратися, що мені буде потрібно. Ctrl-C, мій документ, Ctrl-V. Нехай буде. Далі. Я просто до цього ще собі тут копіювала. Ось. Я з цього документа свого створеного можу так само щось собі скопіювати. Виділяємо лівою клавішою мишки, Ctrl-C копіювати і вставляю в інший документ. Ctrl-V і так далі. Ви на будь-якому сайті можете шукати потрібну вам інформацію. Як її саджати, як її поливати, як її обрізати, як тримати у вазочці, щоб вона довго стояла свіжою. Все це можна використовувати в своїй презентації. Але будьте уважні, забагато тексту буде зайвим. Коли ви будете розповідати, захищати свою презентацію, ви вже можете це все просто словами розказувати, а сама презентація повинна бути легкою. Там схеми, зображення, 2-3 речення. Тепер що ми робимо? Згортаємо і переходимо до самої презентації, яку ми з вами створили. Двічі клацаємо, відкривається в нас презентація. Що ми робимо? Створюємо слайди. Перший титульний, потім заголовок і об'єкт. Щоб кожного разу не звертатися до створити слайд, ми можемо зробити Ctrl-C, Ctrl-V і створюємо стільки слайдів, скільки нам потрібно. І так, перший титульний, ви пишете заголовок «Улюблена квітка».
Далі, хто цю презентацію створив? Бачимо, так? Запис йде. І що ми можемо? Його перемістити трошки, так, звужуємо, дивимось, переміщуємо в правий нижній кут, улюблена квітка. Щоб була наша презентація гарна, як я кажу вам, смачна, ми додаємо зразу якесь зображення. Вставка, рисунки. Шукаємо робочий стіл. Знаходимо нашу папку презентація 4 клас. Двічі клацаємо, знаходимо папку, куди ми зберігали наші картинки з інтернету, і обираємо, яка буде в нас стояти на титульному. Давайте ось цю. Дуже класно, ось так переміщаємо, розтягуємо, щоб вона була повністю. Дивіться, в чому тут в нас вийшла така штучка, так? Не видно нашого зображення. Щоб було дуже гарно і презентабельно, виділяємо картинку, заходимо в розділ «Формат» і робимо її, щоб вона перемістилася назад і не закривала наш напис. Дивіться, напис все одно не дуже читається. Пам'ятаємо, що ми можемо зробити, як у Word форматувати текст. Виділяємо тільки слово, наприклад, улюблена, головна і обираємо колір літери. Можна зробити білою. Дивіться, як дуже гарно виглядає. Так? Улюблена квітка, ось так ми зробили, можна розтягнути, можна так. Тут вже на ваш вибір. Просто запам'ятайте, які маніпуляції ви можете робити. Далі наступний слайд – заголовок. Заголовок ви можете собі цікаві факти назвати. Цікаві факти. І ось тут ви вже йдете до свого текстового документа, де є ці цікаві факти. І що робимо? Розділимо його на два слайди. Давайте, тому що буде забагато тексту. Виділили Ctrl-C. Повертаємось до нашої презентації, Ctrl-V вставити. Тут ми можемо що змінити? Наш шрифт. Раджу вам, якщо ви використовуєте Calibri, то на всіх слайдах буде Calibri. Мені подобається Times New Roman. Листаю, листаю, знаходжу його. Так. Ось він. І там вже змінюєте, який розмір. Можна так зробити.
Так, є цікаві факти. Ви їх можете що зробити? Поставити посерединці і додати до цього слайду так само якесь зображення. Не зря ж ми їх зберігали. Заходимо. За замовчуванням у вас знову буде відкриватися те, що ви собі зберегли. І тут ми вже можемо обрати, наприклад, ось цю трояндочку. Виділяємо її лівою клавішею мишки, потім натискаємо «Вставити».